Це підручник для вивчення англійської мови. Саме такий мали отримати учні п'ятих класів нової української школи на початку навчального року. За словами вчителів Житомирського двадцять першого ліцею, друкованого видання учням й досі не видали.
Вчителі англійської мови працюють за підручником Prepare, автор Джоанна Коста, видавництво «Лінгвіст». Для п'ятого класу у нас лише підручники онлайн. Деякі батьки прийняли рішення самостійно закупити, тому що у дітей є проблеми з зором, і не кожна дитина може з гаджета, наприклад, читати і переписувати з, з дошки.
Немає підручників для п'ятих класів із інших предметів, наприклад, зарубіжної літератури. Вчителі розповідають, на уроці використовують онлайн-підручник. Домашнє завдання учні також виконують за допомогою онлайн-версії.
Інститут модернізації змісту освіти виклав у вільний доступ для всіх користувачів, тобто і учнів, і батьків, і вчителів, електронну версію підручника. Це дуже допомагає нам у навчанні. У нас у школі є платформа, єдина електронна платформа Human. Вона використовується як дистанційна платформа, і всі вчителі і учні мають доступ до цієї платформи. І як тільки розпочинається урок, я демонструю цей підручник, виводжу на екран інтерактивної дошки.
Ситуація поступово вирішується. До прикладу, підручники з математики отримали всі п'ятикласники. Це стосується і української мови, говорять у департаменті освіти. Втім, потреба повністю не закрита. І це стосується учнів різних класів.
Станом на сьогодні, на вісімнадцяте нуль дев'яте двадцять третього року, забезпечення підручниками учнів початкової школи перших-четвертих класів і сьом, сто відсотків, сьомих-одинадцятих класів дев'яносто три відсотки. Що стосується п'ятих класів, на сьогодні отримали заклади освіти підручник сто відсотків до замовлення польська мова, математика, підручники природничого циклу в рамках вісімдесяти трьох відсотків, сімдесяти чотирьох відсотків. Що стосується підручників для нової української школи шостого класу, на сьогодні отримано із шістдесяти семи підручників сорок два підручники, це орієнтовно шістдесят два і сім відсотків забезпеченості.
У департаменті освіти мають надію, що незабаром підручники надрукують і Житомир отримає необхідну кількість.
Не вистачає інформатики, не вистачає географії, культура добросусідства – це новий предмет. І на сьогодні, за інформацією Міністерства освіти і науки України, зокрема заступника міністра, з представниками секретаріату Верховної Ради, ось ведуться перемовини з іноземними партнерами для того, щоб знайти кошти для друку тих чи інших підручників, яких саме не вистачає для нової української школи п'ятий-шостий клас.